Товариш полковник, солдат Войтик для складання військової присяги на вірність українському народу прибув.
Військову присягу скласти.
Я, Войтик Юрій Зіновійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
На плацу восьмого навчального Чернігівського центру Державної спеціальної служби транспорту людно, як ніколи. сто тридцять п'ять військовослужбовців, строковиків з різних куточків країни склали присягу на вірність українському народу. Новообранців привітав з цією подією у їх житті начальник управління матеріальних ресурсів Держспецтрансслужби полковник Ростислав Сорочук.
Військова служба для молодої людини – це шлях становлення особистості, загартування якостей справжнього чоловіка, перевірка на витривалість та вміння діяти в екстремальних умовах. А головне – це почесний і святий обов'язок – боронити свою землю і свій народ.
Для солдата Юрія Войтика з міста Лева цей день особливий. Хлопець мріяв служити у лавах армії. Вважає це святим обов'язком кожного чоловіка.
Товариш полковник, солдат Войтик завжди мріяв вступити в армію, відслужити службу. Навіть замислювався над підписанням контракту, тому що це гордість для кожного чоловіка, для кожного мужчини захищати свою батьківщину, свою вітчизну. Мені подобаються війська, Державна спеціальна служба транспорту. Дуже багато можна навчитися, професії здобу-, професію здобути на майбутнє. Дуже перспективно.
Хвилюючись, зі сльозами на очах, підтримати свого сина приїхала до Чернігова і родина Юрка. Мама хлопця Ірина Григорівна горда тим, що її син пішов захищати Україну. Жінка не боїться відстані у тисячі кілометрів, яка проляже між ними. Чернігів їй дуже сподобався.
Заради дитини, заради побачити, як він приймає присягу. Приїхала я, чоловік і брат менший його. Дуже приємне враження, дуже сподобалося. Дуже. Місто дуже гарне, в зелені потопає, надзвичайно. Не наш Львів, наш більше так. Будинок біля будинка, тут зелень, просто вчора я не могла налюбуватися природою.
Молоде поповнення спочатку служитиме у Чернігові, пізніше строковиків направлять в інші військові частини філії спеціальної служби транспорту, які розташовані у Дніпропетровську, Червонограді, Львові, Чопі, Києві та Конотопі. Служити у частинах трансслужби престижно, кажуть керівники частини. Зокрема, восьмий навчальний центр дозволить юнакам опанувати різні, актуальні для життя професії, розповів виконуючий обов'язки начальника навчального центру підполковник Андрій Лагутін.
В нашій частині є тринадцять ліцензованих спеціальностей, які видають посвідчення, ми видаємо посвідчення державного зразку, а загалом двадцять дві спеціальності, на які військовослужбовці нашої частини можуть готуватися і в подальшому ці навики використовувати не тільки в військовому своєму житті, в своїй, під час своєї служби, а так і під час повсякденної діяльності.
Молодих військових та гостей привітав оркестр навчального центру під керівництвом підполковника Миколи Смаля.
Вже за два тижні на плацу восьмого навчального центру знову урочистості. чотириста шістдесят п'ять новообранців присягатимуть на вірність народу України.